Привіт! Продовжуємо працювати з вами в Canva. Сьогодні ми будемо створювати новорічну листівочку. Значить, заходимо ми в Canva, зверху пошук, набираємо наш запит новорічна листівочка. Ось Canva мені запропонувала. Значить, моя задача і ваша вибрати тут шаблон, який подобається. Я зараз вибираю такий перший, щоб не дуже довго шукати. Ви вибираєте те, що буде подобатися вам. Ну ось, я вибираю, але у мене версія Pro, у мене платна версія Canva, тому а, я можу вибрати, ви шукайте безкоштовно. Так, далі. Натискую "Редагувати", пишу "Щасливого", так, натискаю тут, пишу Різдва. Тут що пишу? Будьте, або, ні, не так, не будьте, а миру та злагоди у вашому домі. Ви пишете те, що подобається вам. Внизу, тут ще є текст, редагувати. Зараз моя задача написати, від кого ця листівочка. З любов'ю. Я пишу топ-лідер, акціонер. Ну, понятно, що ви не пишете топ-лідер і не акціонер, ви пишете там менеджер, там інтернет-магазину, там консультант. Ну, зрозуміли, пишемо завжди правду. Не пишемо те, що би ви хотіли, щоб люди там подумали, що ви там вже є на якомусь статусі, на якому ви ще поки немає. Тому пишемо свою реальність. Так, з любов'ю, топ-лідер, акціонер Оксана Когут. Так, і ви розумієте, що це ось моя індивідуальна листівочка. Бачите, як класно вийшло? Я можу натиснути на цей текст і тут подивитися формат і зробити, допустимо, ось так, або підкреслити, да? Або зробити ось так, якщо мені подобається. А тут курсив не додається на конкретно цей текст чомусь, хоча мені би дуже хотілося, але менше з тим, що маємо, то маємо. Далі, коли я вибираю слово Різдва, я можу вибрати шрифт, можу його змінити на якийсь інший, якщо мені, допустимо, хочеться ось так, бачите? І можу потім обрати колір і вибрати з запропонованих, щоб в мене було ось так. Можемо залишити так. І ось нижній текст, колір, я також виберу, ні, так не подобається, то й не видно. Ну, хай буде отак. Можна навіть збільшити оце нижнє. Але не робіть його занадто великим, щоб весь акцент пішов не, <laughs> не вниз. Це так, між прочим, якби то, да, від кого ця листівочка, але основа, ви хочете людину привітати. Далі, коли у вас листівочка готова, зверху стрілочка, натискаємо, зберігаємо, далі вона буде у нас в наших проектах. Ви вже знаєте, де шукати проекти, ми вже з вами робили а, не один раз різні отут картиночки. Все, бажаю, щоб у вас вийшла класна, цікава листівка.